Today, at my direction, the United States launched a targeted operation against that compound in Abbottabad, Pakistan.
Сьогодні я можу доповісти американському народу та усьому світові, що США провели операцію, в результаті якої був вбитий лідер Аль-Каїди Усама Бен Ладен.
A small team of Americans carried out the operation with extraordinary courage and capability.
Під час перестрілки в Пакистані американські військові вбили Бен Ладена і захопили його тіло.
No Americans were harmed.
Понад 20 років він був лідером і символом Аль-Каїди та ініціатором нападів на нашу країну.
They took care to avoid civilian casualties. Firefight.
В ніч на 2 травня Обама здолав Осаму. Прізвища мисливця і жертви відрізняються однією літерою, але між їхніми світами, західним і східним, справжня прірва. Щоб подолати її легендарним морським котикам еліті спецназу США знадобилось два гелікоптери та кілька десятків набоїв. Сірий будинок з великим муром – остання фортеця терориста номер 1. Здалась вона за 38 хвилин і майже без бою.
To you, first of all, I think resistance does not require a firearm, but the
Команда морських котиків методично прочісувала будівлю поверх за поверхом. На першому було застрелено двох кур'єрів Бен Ладена. Там під перехресним вогнем загинула жінка.
information I gave you is what I can tell
За операцією керівництво США слідкувало в прямому ефірі. На шоломі одного з котиків була камера. Можливо, саме зараз з іншого боку екрану доживає останні секунди головний ворог Америки за всю історію. Чи не це видовище налякало міс Клінтон? Вже наступного дня ЗМІ звідкись дістали фотографію вбитого. За день її визнали фальшивою. Плутались і офіційні свідчення щодо загибелі Осами. Спочатку він мав в руках зброю, потім уточнили – не мав, але зробив з власної жінки живий щит. Врешті визнали – вбили беззбройного, але за спротив.
you about it.
На другому поверсі знайшли самого Бен Ладена.
I'm sure more details will be provided as they come available and we are able to release them.
Його дружина без зброї кинулась на бійців і її поранили в ногу. Бен Ладен спробував чинити опір, і його також було вбито.
Did he have any weapons? He was not armed, is what I
До ніг мертвого Осами прив'язали вантаж і скинули десь у морі. Від того, хто тримав в страху весь світ, не залишилось ані могили, ані тіла. У потенційних терористів тепер самі проблеми. Паломництво на морське дно не організуєш.
Чтобы не было вещдок, значит, надо просто его утопить в море, в воду, да, концов нет.
І заручників з вимогою відпустити Осаму не візьмеш, адже він мертвий. Шанси потрапити в полон живим у Бін Ладена були, але невеликі. Для того він мав бути голим, щоб під одягом не виявилось шахідського поясу, беззбройним і тримати в руках білий прапор. Не виключено, що він таки виконав усі ці вимоги, адже малолітня донька терориста на допиті заявила, батька захопили в полон на третьому поверсі будинку, потім відвели на перший, де й стратили. Ветеран спецслужб і підрозділ «Альфа» Василь Крутов пояснює, сьогодні методів взяти терориста живим безліч. Від паралізуючого газу, як при захопленні Нордосту, до засліплюючих гранат. Навіть українські альфівці могли б впоратись з цим завданням.
Без сумніву, спецназ міг його взяти живцем. Чи треба було його вбивати під час цієї операції? Ну, це вже було політичне рішення, я так вважаю, вищого політичного керівництва Сполучених Штатів Америки.
Але, здається, Осама знову втік від усього світу, адже підтверджень, що на підлозі цього будинку його кров, немає. Він втік, може, навіть і від людей з цієї кімнати. Лише вони знають правду, чиє все ж таки тіло винесли з будинку морські котики.
Кащей Безсмертний, от, мабуть, найкращий образ, яким можна порівняти Осаму Бен Ладена, про якого вже років 10 періодично повідомляли, що його немає в живих, чи його розбомбили в Бора-Бора, чи то він сам помер від ниркової недостатності.
Але цього разу його вбито найбільш гучно і, здається, беззворотньо, адже чергове воскресіння Осами зіпсувало би Обамі більш ніж вдалу партію. А так його рейтинг за одну ніч виріс на 9%.
До президентських виборів у США залишився тільки рік, і можна було очікувати на якесь серйозне досягнення нинішньої адміністрації.
That the West is out to attack them, the West is out to kill them, the West is out to wipe their civilization and culture.
Але ніхто не уявляв, що це може бути Бен Ладен.
So as long as this perception
Допоміг Осама Обамі і у зовнішній політиці. Напередодні вбивства Бін Ладена відбулось інше вбивство, не менш криваве. Під час атаки НАТО в Тріполі загинуло троє малолітніх онуків Муаммара Каддафі.
Надо какой-то отвлекающий маневр в лице, скажем, спецоперации, чтобы отвлечь внимание от тех зверств, которыми занимается НАТО над Ливией.
Але ось він, джекпот Обами, черговий переділ світової мапи. Тепер американська військова машина цілком зможе націлитись на Пакистан, небезпечну і свавільну країну, що до того ж має ядерну зброю.
People are referring to this as hiding in plain sight.
Зараз ми вивчаємо, як Бен Ладен міг протриматися у цьому укритті так довго.
Clearly, this was something that was considered as a possibility.
Неможливо собі уявити, що він не мав системи постачання і підтримки у Пакистані.
Pakistan is a large country.
Наскільки нам відомо, він жив там 5 чи 6 років.
We are looking right now at how he was able to.
Пакистан грає свою гру в регіоні, він хоче бути регіональним лідером, і тому всілякі ісламістські угруповання йому теж потрібні, ті ж самі таліби для того, щоб чинити свій вплив на Афганістан.
Лише півроку тому влада Пакистану прийняла від США 2 мільярди доларів на боротьбу з тероризмом, але використала їх на свій розсуд. Тому нинішньою владою країни Америка вкрай незадоволена. Не виключено, що показова ліквідація Бін Ладена – початок її кінця. Знав би Осама, що після смерті, інсценованої чи справжньої, він стане інструментом в руках ненависної Америки. Навіть операція його ліквідації пройшла блискуче, переконує експерт-сходознавець Ігор Семиволос. Заборона публікувати справжню фотографію Осами з простреленою головою і безліч неточностей у офіційних заявах насправді частина витонченого сценарію Білого дому.
І щоб уникнути от саме таких спонтанних терористичних дій, тобто які практично дуже важко відслідкувати і попередити, була задіяна така технологія, яка дозволяє розфокусувати увагу прибічників, скажімо, Усами Бен Ладена або прибічників джихадизму з факту Перемістити, зробити такий перенос з факту вбивства Усама бін Лядіна на факт того чи непевності щодо його смерті.
Доки нечисленні прибічники фанатично вірять у життя свого наставника, арабський світ святкує його смерть, адже для нього Осама був радше тягарем, ніж героєм.
В суспільстві створилася така чітка зв'язка між Усамом бін Лядіном і радикальним ісламом, що, власне, шкодило і образу ісламу. З вбивством Осама бін Лядіна ця ланка, яка дошкуляла дуже багатьом і призводила до створення такого негативного іміджу, вона розірвана.
Більш того, ця смерть вкрай вигідна для прибічників арабської весни, що прокотилася низкою революцій на Близькому Сході.
Дивіться, які ми. Ми не пішли шляхом, який пропонував Осама. Наші мирні революції, передусім Єгипет і Туніс, вони цілком відповідають, так мовити, західним стандартам.
Ніч 2 травня назавжди змінила світ. Після неї американські установи по всьому світу запровадили нечувані заходи безпеки. Вони офіційно готуються до помсти терористів, але джихадізм, рух релігійних фанатиків, що воювали за іслам, вичерпав себе, кажуть експерти.
Джихадизм як політична течія, він мав свій розквіт в кінці 80-х, початку 90-х років після перемоги над радянськими військами в Афганістані. З'явилися нові політичні ідеї, політичні течії, які були підтримані молоддю. І, власне, після смерті Усама бін Лядіна здається, що джихадизм вже буде відходити в минуле.
За однією з версій, Осаму переміг не Обама, а Марфан, точніше його синдром, така смертельна хвороба. І помер Бін Ладен не цього тижня, а 10 років тому, у 2001-му. Про це заявив один із радників Міністерства оборони США напередодні. З його слів, теракти 9/11 організували спецслужби США, щоб розв'язати війну в Іраку. Коли літаки врізалися у World Trade Center, Бін Ладен був ледве здатний поворухнути рукою. Тобто ціле десятиріччя після його смерті Америка свідомо ганялася за привидом і нарешті його упіймала. Ігор Андрющенко, Антон Деркач та Кирило Лазаревич. ТВі.